Давайте візьмемо рекорди, не знаю, пшениці, наприклад. Да? От всі розповідають, знову-таки Україна слаба, Україна не має там навіть 50 центнерів врожайності. Ферма Тімо Ламіман із Лінкольншира, це тобто Англія. Ви розумієте, там вегетація взагалі не припиняється. От про що ми говоримо. Вегетація там не припиняється. Тобто постійно там сиро, да, там гольфстрім, там тепло, там ніколи, ну, там дуже не замерзає, немає такого, як у нас, континентальності такої, що учора було 20 градусів мінус, а сьогодні там 10 градусів мінус. Ну, просто такого у них не буває. У них там мінус 2, сніжок випав, а так дощі, дощі, дощі. Захист, і у вас буде врожайність. Але дуже багато на це впливає погодні умови і саме опади. Ось урожайність України там за роки там. Немає урожайності пшениці більше 50 центнерів за всю історію нашої України, незалежності і взагалі. Тобто не все так просто, тому що пшениці дуже багато в південних зонах висівається, а значить там немає рекордних врожаїв. Але, колеги, ми, компанія InterAgroLab і взагалі я хочу сказати одне, що наша задача не те, що отримати там якусь потенційну врожайність або максимальну врожайність. Нам треба порахувати якісну економіку, щоб ми прийшли до результату економічного, тому що господарство повинно жити за економіку, а не за ваші рекорди. Завдяки агроному господарство може або стати з коліна, або просто стати на коліна. Що по Україні? Україна витягнута з заходу на схід 1300 кілометрів, з півночі на південь 893 кілометри. Лежить приблизно 52, 44 широта. Тобто це навіть іще й не Америка, це все-таки Канада, колеги. Тобто це холодно. Тут не наскільки там сказати, що у нас так вже прекрасне географічне місце. Тому що іноді і ті чорноземи не допомагають, коли у вас дефіцит опадів. Ви бачите той чорнозем, коли лопається він квадратами і діла від нього немає. Ось, будь ласка, 15-16 рік, подивіться, як нас наступає степ, наступає посуха. Тому що оці карти характеризують, що щороку у нас погіршується ситуація з розподіленням опадів. І є проблема в тому, що нам треба готуватися якимись технологічними рішеннями, якоюсь технікою, якимись засобами, щось думати, щоб от пережити цей етап. Тому що коли у вас опадів вистачає там на Західній Україні, всі розповідають, там сидять, та все нормально, все прекрасно, там Хмельницька область щороку отримує хороші результати, тому що в них і тепло, і опадів вистачає у порівнянні до інших областей. Такі області, як там Миколаївська, Одеська, Херсонська, Дніпропетровська, Кіровоградська потерпають від посухи, західні області України – це взагалі там біда. Ви бачите ці коричневі зони, що маємо проблеми. І це характеризує те, що степ наступає, треба змінюватись і змінювати технології, інакше буде така історія, що не знатимемо, що в один прекрасний день робити. Згадайте, будь ласка, колеги, 2020 рік, особливо Черкаська область, Кіровоградська область. Що було? Дискували Полтавська область, дискували кукурудзу, навіть початки не утворилися. Ось в чому питання. Тобто треба бути технологію все-таки якось змінювати. Якби наше господарство, там оранка, да, в принципі, поки що воно ще це діло працює. Ми почали там вже рихлити частину площ, теж якби щось переходимо, але треба щось думати кардинально, що кардинально. От дивіться, колеги, дуже простий підхід, який я рекомендую усім вам взяти. Зробіть свій аналіз. Тобто це за 19 рік. Дивіться, пік у нас в травні місяці. Травень і червень. Значить, що це? Це зона для пшениці, для ріпаку, коли в травні випадає дощу скільки, що вистачає його і на червень. Тобто, в принципі, можете отримати хороший врожай пшениці. Пшениці, ріпак, там, ярий ячмінь. І не сказати, що будете прекрасний ячмінь будете мати, але щось будете мати. Я маю на увазі по опадам. Ось дивіться, будь ласка, 20-й рік. Аналогічна ситуація, тобто повторюється все. Травень місяць, знову 170 мм випало за один місяць. І зрозуміло, що цієї вологи вистачило на прекрасний врожай пшениці, але зверніть увагу, будь ласка, на серпень місяць, на липень, коли було опадів мало, і кукурудза була така врожайність, не сама найкраща. Тобто не треба винити постійно агронома, що він там винен в чомусь. Коли у вас постійно йдуть провали по серпню місяцю, коли кукурудза доцвітає, починає наповнюватися, ви розумієте, що це призводить до низької маси тисячі і взагалі до проблем. Ось, будь ласка, 21 рік. 21 рік ситуація поліпшилася, але для озимої пшениці. Ви бачите, для озимої пшениці, як зазвичай, нормально, що ця зона проходить, там по ріпаку теж проходить. Але липень-серпень, ви бачите, провали по опадах. Для ріпаку, хто сіє в липні місяці, ну, на початку серпня, ще встигає ту вологу захопити, це прекрасно. Далі в нас постійно посуха, провали по серпню місяцю. Тобто наша зона не найкраща для сої, для кукурудзи. Це я маю на увазі Чернігівську область, колеги, або Лівобережну Україну. Хто там буде розповідати або запитував в запитаннях, що найкраще сіяти і яку врожайність планувати. Ну, на жаль, у нас зона не соєва, це однозначно, їй треба води побільше.
І, будь ласка, 22-й рік. 22-й рік теж був більш-менш непоганий, але ви бачите, знову провали по серпню. Тобто у нас зона для пшениці і ріпаку. Далі, от 23-й рік. Всі розповідають колеги з усіх, всі агрономічні агрономи там і всі менеджери хвастаються, що от ми отримали такий прекрасний врожай, рекордний врожай. Так, такий врожай був у 2018 році, такий рік схожий по сумі опадів, по їхньому розподіленню. І ви бачите історію, яку що в липні місяці випало 120 мм. І цих 120 мм вистачило на кінець цвітіння, на цвітіння і вистачило на виповнення качана. От і все. Якби Божий промисел, а не там якісь історії. Ви бачите, далі там в серпні-вересні у нас взагалі була проблема з посівом озимих, і мало посіяли ріпаку, слава Богу. У кого хто посіяв ріпак, можливо, там буде мати більше проблеми. От, будь ласка, за рік. Якщо ви бачите, не найбільша кількість опадів, 669 у 2023 році, але розподілення саме було найкращим чином для кукурудзи і сої. Будь ласка, залежність опадів. Тобто, якщо у вас в першій половині, в травні-червні випадає більше опадів, значить ваша зона для ранніх культур. І ви будете потенційно мати успіх в ранніх культурах. Якщо у вас менше опадів в другій половині вегетації, колеги, значить у вас шанси мати стабільні врожаї по пізніх культурах менші, але вони не втрачені. Ось, будь ласка, вся діаграма за 5 років. Ви бачите піки, які у нас там в травні місяці, тобто випадають. І 23-й рік пік в липні, в кінці липня у нас випали дощі. Тобто дуже багато опадів випало в кінці липня. І от вистачило цієї частини, щоб отримати врожай там максимальний за всю історію, наприклад, нашого господарства по кукурудзі. Будь ласка, хто таку ще діаграму хоче подивитися, тобто питань ніяких не виникає. От аналітика по опадах. Якщо ми бачимо, що 21 рік, травень, червень був якби з опадами, то ми мали класну пшеницю, класний ріпак і рекорди там по ріпаку. У 23-му ми мали в липні місяці 124 плюс 3, це 150 мм. Розумієте, що ми теж стали такі круті. Тобто саме головне, колеги, розподіл опадів і дає вам право або шанс на те, що ви зможете отримати постійні результати на тих культурах, які ви вибираєте. Якщо у вас в другій половині вегетації ви плануєте опадів більше, в другій половині вегетації плануєте більше сої, кукурудзи, пізніх культур, для яких опади важливіші в другій половині вегетації, А якщо у вас опади в першій половині вегетації більше, тоді треба, як на мене, планувати більше озимих культур. Принаймні шанси отримувати стабільні врожаї будуть більші. Ну і дивіться, будь ласка, ну, той самий Хула в 2020 році він не приймав участі, тому що в нього сівозміна, але в нього за серпень місяць випало 470 міліметрів. 470, колеги. В Україні в деяких зонах взагалі за рік не випадає 470.